Ота Бенга тому приклад. Так, один дослідник Африки привіз з собою із бельгійського Конго пігмея Ота Бенга, сім'я якого залишилась в Африці. Спочатку його у ланцюгах в клітці привезли у США на всесвітню виставку. Потім американські еволюціоністи передали його у зоопарк, де він жив в одній клітці з мавпами, щоб продемонструвати перехідну форму. Директор зоопарку пишався, що в його зоопарку є такий рідкий екземпляр. Він не бачив різниці між дикими тваринами і маленькою людиною. Відвідувачі зоопарку вважали Ота Бенга близьким родичем орангутанга. Ота Бенга не витримав приниження і кінчив життя самогубством. Це приклад шокуючої пропаганди, що людина є тварина.